Друзі, всім привіт! З вами канал Step Авторозбір. Сьогодні хочу поговорити не про автомобілі, а про гаражний інструмент. А саме газові горілки і газові балончики, які часто використовуються в розборі автомобілів та ремонті автомобілів. Значить, така історія. У мене був попередній балончик, який добре працював, і я купив у магазині ось такий. Не знаю, чиє виробництво, не суть. І поставив на полицю. Поки використовував той балончик десь місяць часу. Коли він закінчився, взяв цей балончик до рук і дивлюсь, що майже весь газ вийшов. Хоча він ні разу не відкривався, ні знімалась кришка, нічого не робилось. Я поставив горілку на нього. Тут написано газ всесезонний від мінус десяти до плюс сорока. Була температура на вулиці плюс два градуси. Я його запалив сірником, він єлі горів, полум'я два сантиметри. І майже весь вийшов. Тобто, можна сказати, гроші на вітер. Це невеликі гроші, я там не жаліюсь. Нічого, просто хочу сказати про те, що краще переплатити тих декілька гривень. От, получається так, що переплачуєш саме, от, щоб відкинути цей ризик. Ти переплатив десять гривень за той балончик, купив не за вісімдесят п'ять гривень, а, наприклад, за дев'яносто п'ять чи за сто гривень. І ти знаєш, що на сто процентів він буде працювати в будь-яку погоду, з ним нічого не трапиться. А от купуючи саме дешеве, ви якби наштовхуєтесь на цей ризик, і на який наштовхнувся я. Тому, як кажуть, скупий платить двічі. Друзі, не купуйте саме дешеве е, обладнання, самі дешеві інструменти. І нехай у вас все виходить. Дякую за увагу. Всім гарного дня.